Із самого ранку росіяни атакували Київ іранськими дронами. Патрульні ТРО і військові усіма силами намагалися збити шахіди.
Ложись!
Однак влучання є. Один шахід влетів у п'ятиповерхівку в Шевченківському районі. З будинку одразу евакуювали 19 осіб. Загалом різного ступеня травми отримали 4 жителі будинку. На жаль, з-під завалів уже мертвими дістали тіла 4 людей. Ще 4 безпілотники, якими росіяни атакували столицю, поцілили у енергетичні об'єкти. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Важкою ніч була і на Миколаївщині. 11 випущених по регіону дронів збили наші військові. Ще 2 влучили у промисловий об'єкт, у цистерни з олією. 7,5 тонн жирної рідини витекли на вулиці міста. Останній шахід розбився об склад фармакологічної компанії.
На теперішній час логістика вибудована таким чином, що майже нічого не зберігається в області довго, ні в яких великих складах. Ну, ми так намагаємося робити. Тому цей склад був напівпорожній, він був як транзитний, як логістичний перефасовувався, роздавався <clears throat> відразу на місця, тобто там втрат майже немає.
Літали безпілотники і над Одещиною, та жоден не дістався цілі. Усі 6 збили. За словами речника командування повітряних сил України Юрія Ігната, за півдоби ЗСУ знищили 37 дронів.
Південного напрямку. Якщо за попередніми підрахунками, це як мінімум 85-86% знищено протиповітряною обороною і повітряних сил, також долучилась і протиповітряна оборона інших сил оборони, і сухопутних військ, ну і територіальної оборони, а також Національної гвардії, так, є два підтверджених випадки на півдні. Тобто збивають усіма засобами, які є доступні, які є можливі. Безумовно, що в нічний час це засоби, які мають, ну, відповідно, радіолокаційні системи. Так.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.